В першу чергу я хочу подякувати проекту ООН в Україні, що, знаєте, мабуть, скажу досить амбіційно, але завдяки йому мрії збуваються. Хочу також подякувати вам. Ми з вами, пам'ятаю, як навесні садили дерева і навіть не підозрювали, що ми зберемося тут і посадимо невеличкий такий росток для того, щоб почалася будуватися велика країна. Країна, в якій ми дивимося на інші стандарти соціальної політики. Соціальна політика, яка є сьогодні, вона має змінити підходи, допомагати тим, хто хоче, для того, щоб вони не впали. І це наш перший крок, де я хочу також подякувати Вірі, Вірі Профазі. Я дуже сумував за нею, чесно, вона пропала, не знаю, де вона була. Але, знаєте, вона нас надихала. <clears throat> Тепер хочу сказати дякую Державній службі зайнятості. Я хочу подякувати нашій команді в першу чергу, тому що ми, от вона мене підтримувала, ця команда, як і Віра Профазі. Вони мені казали, коли мені казали, що нічого не вийде, і коли ми казали, що в нас буде краудфандингова платформа на базі Державної служби зайнятості, нам сказали, що ніде в світі немає, ви що, дурні чи що? Але буде. І це тільки перший крок, коли ми почали такий невеличкий рестарт нашої служби і нашої країни. І хочу зазначити, що на цьому ми не зупиняємося. Ми почали проект, ми зняли серіал пошуку роботи. Тобто ви можете подивитися серіал і повністю зрозуміти, як вам шукати роботу, що вам потрібно робити. Сьогодні ми хочемо зробити спільно, я пропоную проект ООН в Україні, можливо, ви захочете з нами зняти такий проект, як почати свій власний бізнес, щоб простою мовою в мультяшній формі пояснити людям, як почати власний бізнес. А тепер до справи. Якщо подивитися на територію України, то південь України, до прикладу, тільки сім відсотків людей хочуть зайнятися підприємницькою діяльністю. Всі інші або не вірять, або не можуть, або щось їх лякає. Ми хочемо завдяки краудфандингу відкрити великі можливості. Відкрити великі можливості, тому що в нас в установі більше п'ятсот вісімдесят центрів зайнятості, де ви можете прийти і почати. Нам сьогодні потрібен якісний персонал, якісні ментори, які зможуть навчити безробітнього. В першу чергу, давайте скажемо чесно, повірити в себе. От е, сьогодні наш проект, я вам ще раз дякую, тому що ви людям дали на Сході, ви людям дали на півдні, ви людям дали на Заході і по всій країні повірити в себе.
І е, сьогодні <clears throat> краудфандинг, коли ми почали, до нас приїхали з Франції, коли ми їм почали розповідати, то вони вже хочуть з нами поспілкуватися. Але хочу зазначити, що наш проект краудфандингу не закінчується тут. Ми сьогодні дивимося, сьогодні в світі набирає тенденції, це безумовний основний дохід. Ми сьогодні навіть внесли таку пропозицію, якщо ви починаєте свою власну справу, то протягом півроку вам служба зайнятості буде допомагати, платити вам гроші для того, щоб ви не впали. Ми сьогодні розробляємо інфраструктурні проекти з великими державними підприємствами. До прикладу, ми можемо запропонувати покриття там сонячними панелями за рахунок підняття і дати допомогу людям, які хочуть це почати робити. І знаєте, саме головне – це організація коворкінгових центрів, де люди зможуть обмінюватися своїми ідеями, своїм натхненням. І хочу зазначити, що люди можуть, які ледь не впали і які піднялись, вони можуть мотивувати один одного. Це площадка, це початок. Я вам за це хочу, пані Челендж, дуже дякую. Дякую.